Я про все ті ж подарунки Бога. Знаєте, з мене просто ніяк не виллються всі сльози. Сльози такої вдячності, безмежної вдячності цій землі, небу, простору, просто Богові за все те, що ми маємо, за все те, чого не маємо, бо все в Божій волі. Ми тут гості. І, знаєте, я з дитинства знала, що у мене буде багато дітей. Ну, звичайно, <laughs> багато це не 4 і не 5. Я думала, що щонайменше буде 10. Але це не за горами. Все може бути. Бо я, ви знаєте, я не можу нічого з собою зробити. Я коли бачу взагалі дітей будь-яких, чи то ось з нами на локації живуть циганчата, <laughs> чи то голландські дітлахи, і вони бельмочуть на невідомій мені мові так досконало. Чи то це наші українці, чи хто б вони не були, я, як наче, знаєте, приміряю цей костюмчик, я просто розумію, що кожен з них це, ну, ніби моя дитина. От дай мені весь світ, і я б <laughs> була, наче як всиновила б весь світ. <laughs> Чи вдочерила. І тоді ще в дитинстві, знаєте, там мама казала, ну, нащо плодити ніщиту, нащо так багато дітей, чи можна їх прокормити, прогодувати, да? Їм же треба дати все, дати те, що в нас не було, краще. І освіту, і житло, і ви самі знаєте, да? І так, якби ще й замість них все й прожити. Бо потім цей контроль, <laughs> він не закінчувався. Але я бачу, що коли так, знаєте, дуже відкриваються глаза, і ти дійсно бачиш ніби все, що це насправді не ми даємо, як батьки, і не нам батьки давали. Все нам дає Бог, друзі. Бог нас всіх виховує, нас всіх ростить, нам дає. І Ну, якщо так можна сказати, да, то те, що я можу, і то не я, а через мене може отак, у Бога немає рук, тільки наші, да, пролитися ця любов, просто якась безмежна любов. І надихнути дітей ми можемо, і дати їм віру, виховати і навчити, ну, ми отут з вами, батьки, тільки в те, що в них, саме в них є ця сила. Саме в кожному з нас є та сила, і вона спить, доки ми не знаємо про неї. Бо ми, ну, не навчені дивитися в цей бік. Так вигідно було комусь колись, але зараз прокидається весь світ, ви знаєте, да? Такими сильними вибухами. Так треба, щоб прокинувся весь світ і побачили ми, хто ми насправді, що ми маємо, що в нас за серця, з чого ми зроблені, що ми створені з одної енергії, з одного полотна, з одного матеріалу, з любові. І саме нею ми і можемо так обмінюватися одне з одним. І бути і батьком, і матір'ю самому собі в першу чергу, бо це в земному плані це важливі люди, да, для нас. Але так, ми всі Божі діти. От. І коли наші дітки це відчувають і так через нас розуміють, то ви їм становитесь уже не потрібні. Не потрібні мається на увазі, вони не залежать від вас, вони не чекають тільки від вас рішення, вони повністю дорослі, зрілі, самостійні, дивовижні взагалі дивовижні у нас зараз діти. Вони завжди були такими, але ж, може, тому що зараз саме ми батьки, <laughs> і можемо так сказати. І все вони можуть, бо в них є та сила, і не потрібні іноді їм наші з вами тут ні квартири, <laughs> ні навчання, вчення наше, повчення, <laughs> контроль та вказівки. Да? А їм потрібна наша довіра, наша любов, наша вірність.
От. І хай так і буде. Бо все є Бог, все є ми. Люблю вас.